Великий український бізнес інвестує кошти у власну енергетичну ефективність. Приклад сьогоднішнього нашого сюжету – це компанія ОККО, «Галнафтогаз». Для компанії ми збудували п'ять сонячних електростанцій в межах Рівненської області. Як працюють, чому інвестують саме в це кошти українські бізнеси, від великих до маленьких, про це наш сюжет. Коли компанія «Галнафтогаз», один з найбільших операторів мережі автозаправних комплексів, працює на такому висококонкурентному і реально ринку, де є маса претензійності до взагалі екологічності складової такого бізнесу, настає момент відповідальності. Ми виконуємо бізнес, заробляємо кошти і інвестуємо кошти в наступному нашому етапі у те, що наша планета і завтра буде функціонувати як планета Земля. Конкретно компанія «Галнафтогаз» з дві тисячі двадцять першого року на перших двадцяти заправних комплексах встановила сонячні панелі, сонячні електростанції почали працювати і забезпечувати ці автозаправні комплекси власною генерацією. Далі настала така реальність – війна, ковід, постійних енергетичних змін. І в дві тисячі двадцять четвертому році компанія перефокусувалася на те, що сказала, що вона буде тепер енергетичною компанією, буде транспортувати, зберігати електричну енергію. Тобто разом з трансформацією технологій, екологічної відповідальності настав реалізм, тому що і змінився формат ведення бізнесу. Ці логіки бізнесів, наприклад, цього року прийшли в такі величезні компанії, як Ем Ха Пе, Торчин, кожна з них, яких почала дивитися на енергетичний ринок як на паралельний вид здійснення власної діяльності. За лозунгом компанії ОККО заїхати і заправитись на ОККО завжди гарна ідея. Завжди гарна ідея підписатися на канал «Сонячні системи». Вподобайка, гарний коментар, на який ми обов'язково дамо відповідь. Конкретна відмінність от роботи зазвичай, те, як ми працюємо як інсталяційна компанія, інженерна компанія з клієнтами, класичний вимір виглядає так, що клієнт нас запитується, хочу якесь там інженерне рішення, і далі ми як інженерна компанія його напрацьовуємо. Тут було абсолютно зовсім з іншого ракурсу. На першому етапі «Галнафтогаз» наймає спеціалістів, які розробляють технічні завдання, роблять енергодослідження і на тендер виносять питання в тому, хто зможе збудувати за таким технічним завданням сонячні електростанції. Компанії, які далі надавали кращу ціну, відповідно і стали переможцями будівництві таких сонячних електростанцій. Конкретно в Рівненській області ми збудували на даний момент вже п'ять таких автозаправних комплексів, п'ять сонячних електростанцій. Конкретних технічних завдання по цьому, які ми реалізували протягом квітня дві тисячі двадцять четвертого року. Сонячна електростанція повинна бути потужністю п'ятнадцять кіловат, обов'язково повинні бути встановлені інвертори Huawei, оскільки фактично всі їхні сонячні електростанції збудовані саме на цих інверторах, і це дає можливість в одному програмному забезпеченні відслідковувати роботу всіх сонячних електростанцій. І тут були встановлені двадцять сім сонячних панелей JA Solar потужністю п'ятсот шістдесят п'ять ват. Технічне завдання також визначало, як повинні бути встановлені кріплення, який повинен бути електрозахист зі всіма гарантійними зобов'язаннями, як наша інсталяційна компанія повинна виконувати сервісне обслуговування такої сонячної станції. Сонячна станція працює на сьогоднішній день вже близько сорока п'яти днів.
Покриває близько п'ятдесят відсотків навантажень, тому що, як з'ясувалося, не настільки багато є навантажень в межах світлового дня на автозаправному комплексі. Цей проект, він вважається таким пілотним, в рамках якого на всіх автозаправних комплексах повинні бути встановлені власні сонячні електростанції, які будуть виконувати роль покриття власного споживання. І наступним етапом це стане те, що в майбутньому, коли наша кількість електромобілів перевершить цих кількість бензинових та дизельних, ці сонячні електростанції повинні стати основою для майбутніх фактично великих енергосховищ, в рамках яких буде відбиратися і передаватися ця електрична енергія. Принаймні так зараз виглядає цей концепт розвитку майбутнього і логіки встановлення сонячних електростанцій конкретно на автозаправних комплексах. Просто як факт, сонячна електростанція у власному бізнесі – це фактично вважається реальним основним засобом, який вже на сьогоднішній день має бути must-have встановлений в кожному українському бізнесі, в якому дійсно є вагома витратна частина на електричну енергію. Далі є великий запит від загалом ринку на системи енергозбереження. У дві тисячі двадцять третьому році, за даними журналу Forbes, в Україні було видано близько одинадцяти технічних умов на системи енергозбереження, які в майбутньому мають бути підключені до енергомереж і як наслідок використовуватися як великі акумулятори для фактично всієї енергомережі України. Приклад компанії ОККО, «Галнафтогаз» – це приклад того, як, трансформуючи свої уявлення про власний бізнес, змінюються і фокуси, куди інвестуються кошти. Сонячна електростанція під власне споживання вважається необхідністю для того, щоб зменшити власні операційні витрати на оплату послуг на електричну енергію. Майбутні пілотні проекти підкажуть в тому, що насправді потенціал сонячної енергетики він в рази більший, ніж те, щоб просто покривати денні енергоспоживання, а відповідно побачити в цьому величезну можливість створення справді цілих енергонезалежних систем в рамках конкретного міста, району, області і цілої країни. В цьому прикладі ми хотіли підсвітити дуже нескладну річ. Якщо все вкладають гроші такі величезні корпорації загальнонаціонального масштабу, це повинен робити також кожен український бізнес. Як збудувати вашу продуктивну сонячну електростанцію, з цим допомагаємо ми, інженерна компанія «Сонячні системи». Далі більше і пам'ятайте, сонце рахунки не виставляє.